Таке у нас є на Україні. Цікавенько в таких місцях побувати. І добре, що воно сохранилось в тому вигляді, в якому воно є. Як будто в час козаків попав. <laughs> Ходиш так біля мельниці, такі домики, як будто в ті часи знаходишся. Цікавенько тут погулять. Це знаходиться в Києві, на окружній якраз, посілок Пирогово. Ну, ближайший поселок там. Сильно далеко їхати не надо, то есть можна самому приїхати і так, так побудь у цій красоті, у цих будиночках. Чи, по крайней мере, подивитися, як по старинці. Цікаве тут містечко.
Алло. Привіт. Що там? Тато дзвонив, хотів там попитати. Да. А, я понял. Ага. Ну так треба якось вибрати день. Хорошо, добре.